У державний застосунок «Дія» надходитимуть електронні направлення до спеціалістів, рецепти на препарати та інші медичні повідомлення, зокрема номер рецепта, код погашення і код скерування до лікаря. Також у застосунку можна буде отримати запит на доступ до даних, згоду на обробку персональних даних, затвердження плану лікування та інше. Про це інформував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Відповідні зміни затверджено у постанові Кабінету міністрів.
Електронні рецепти, електронні направлення, це можна все буде користуватись в Дії. До цього часу ми знаємо, що це все проходило в системі eHealth, це лікарська така система, яка працювала в всій Україні, де громадянин міг отримати ту чи іншу послугу через цю систему. Зараз це ми можемо зробити в Дії, Зараз ми на етапі бета-тестування, і це можна буде отримати там рецепт на ліки, направлення до лікаря, а також інші медичні довідки чи послуги, які будуть надаватися в Дії, які надавалися в системі eHealth до цього часу.
За словами Олександра Пацкана, додатком «Дія» користується кожен другий українець. Це зручний і швидкий сервіс, який дає можливість онлайн отримати необхідну послугу. Водночас, якщо людина звикла до застосунку eHealth, то вона може отримувати медичні направлення, як і раніше.
Людина вже зараз дуже швидко орієнтується в Дії, тобто для неї легше буде зайти в Дію. Звичайно, вона може користуватися системою eHealth, яка користувалася, але в Дії, я думаю, кожна має цей застосунок, кожна може зайти в себе на комп'ютері і отримати ту чи іншу послугу.
Окрім того, із відновленням роботи реєстрів, які були призупинені після хакерської атаки, у Дії відновляться такі послуги, як реєстрація автомобіля, закриття ФОПа, одруження онлайн та інші популярні сервіси, які вже стали звичними для українців.